Громадський протест під Українським домом на захист державної мови триває вже дев'ятий день. За цей час п'ятьох людей забрала швидка, але їхнє місце на гранітних плитах посіли інші. Весь цей час Віктор Федорович Янукович засмагає під кримським сонцем і промовисто, як він це вміє, мовчить. Втім, його молодший син Віктор Вікторович Янукович несподівано заявив, що відкликає свій голос за законопроект Ківалова-Колесніченка, бо не був присутній у залі Ради. Водночас провладна більшість готується до зміни спікера парламенту. Конституційний суд в рекордно стислий термін ухвалив рішення, яким відкрив шлях кнопкодавам до переобрання Володимира Литвина простим голосуванням у двісті двадцять шість голосів, а не, як це було раніше, бюлетенями за обов'язкової участі у цьому голосуванні двох третин депутатів. Неважко здогадатись, що першим завданням наступного голови парламенту стане підпис саме під мовним законопроектом і скерування його на підпис президентові. Активісти і голодувальники з-під Українського дому продукують все нові і нові вимоги, які інколи викликають запитання. То чи залишиться мова головною вимогою учасників акції і хто намагається впливати на думку протестантів, про це Мирослав Откович.
Знесилені та втомлені. Уже восьмий день вони нічого не їдять і лише п'ють воду. Напередодні чотирьох учасників мовного протесту відправили до лікарні. Це Анна Ющенко, Катерина Аврамчук, Анатолій Пікуль та Ольга Довганюк.
З тими дівчатами, які забрали, я більш як впевнений, що вони просто фізично знесилені були і через, саме через психологічний момент, через перенервування.
Атмосфера під Українським домом напружена. Вночі протестувальники відвоювали частину тротуару для проїзду під Українським домом. Втім, під ранок його знову заблокували працівники ДАІ. Нині під Українським домом одинадцятеро людей, серед них п'ять новобранців. Один раз на декілька днів протестувальники поширюють заяви. Втім, як ми з'ясували, деякі з них фальшивка.
Це заява, да? А що там в інтернеті пишуть е, люди? Е, хтось поширив від нашого імені заяву щодо опозиції.
Зокрема, дванадцятого липня в ЗМІ розповсюдили текст від імені голодуючих. У відкритому листі голодувальники начебто вимагають виключити із виборчих списків народних депутатів Андрія Кожем'якіна, Миколу Мартиненка та Миколу Томенка. Мовляв, через їхню недбалість прийняли мовний законопроект. На думку протестувальників, в поширеній заяві також вказано, що винен у згортанні акції протесту і Арсеній Яценюк. Він має відмовитись від повноважень опозиційного лідера. Відповідну заяву дійсно виголосили зі сходів Народного дому, проте учасники протесту її не підписували.
Ми хочемо заявити, що ми, не протиставляючи себе опозиції, скасовуємо наше рішення стосовно вимог відставки Кожем'якіна, Мартиненка та Томенка. Це була емоційною заявою в один з періодів наших вимог.
Очільник осередку голодуючих Петро Шкутяк також спростовує суперечливу заяву, втім, не так категорично.
Я розумію, що ну, не подобається, коли оприлюднюють прізвище політиків.
Сама постать Петра Шкутяка зараз активно обговорюється в мережі інтернет. Відомо, що Петро Шкутяк – син народного депутата Зіновія Шкутяка, доброго приятеля Віктора Ющенка. Сам Петро очолював Долинську районну адміністрацію, один з небагатьох керівників, яких новообраний президент Віктор Янукович перепризначив на посаді. Заяву на звільнення Петро Шкутяк написав лише у листопаді дві тисячі одинадцятого року. До того став автором резонансної для Галичини заяви про десакралізацію образу Бандери, Шухевича і Тараса Шевченка.
Пора позабирати там портрети Бандери, Шевченка, там, я не знаю, Шухевича, ще кого, і там Леніна і так далі, їх забрати з політики. Тобто, якщо вдасться це забрати, то це буде е, досить хороший результат.
Нині під Українським домом Петро Шкутяк не змінив своїх поглядів.
Я сказав твою дум-, свою думку того, що політики не мають права вішати на себе портрети лідерів нації і йти з ними на вибори.
Як би там не було, рядові голодувальники під Українським домом вже стали символом спротиву. Ці люди поставили на кін власне здоров'я. Їх наміри прозорі і чесні – захистити українську мову. Разом з тим, у багатьох політиків нині є спокуса використати людей у власних цілях. Учасників протесту, які першими заявили про відмову від їжі, один по одному забирає швидка. Тоді як список голодувальників поповнюють нові люди. Якими будуть їх заяви і чи залишиться захист української мови головною вимогою, покаже час. Мирослав Откович, Іван Накуртяк, ТВі.